Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про представника оновленої лінійки преміального бренду Yoga компанії Lenovo. Вперше цей бренд побачив світ в дві тисячі дванадцятому році, і вже більше ніж за п'ятнадцятирічну історію було різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки, і неймовірні колірні рішення. Бренд Yoga завжди тебе приємно дивує. Зараз же мова піде про представника класичного форм-фактору Yoga Pro дев'ять шістнадцять дюймів десятого покоління. Тонкий, легкий та надпродуктивний. Почнемо одразу з екрану. Якість контенту, який ви отримуєте, безпосередньо залежить від якості дисплею. Ноутбуки Lenovo Yoga Pro оснащені кращими рішеннями індустрії. Це шістнадцятидюймові екрани, які мають роздільну здатність два і вісім або три і два ка і частоту оновлення зображення в сто двадцять герц. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти дало можливість в корпусі п'ятнадцять і шість розмістити більший екран. Тут використовується о лед-матриця, котра дає сто відсотків покриття кольорних просторів ес ер джі бі та ді сі ай пі три, а в моделі з три і два ка ще й сто відсотків Adobe ар джі бі. Яскравість також різниця. два і вісім ка дає тисячу сто ніт, а три і два ка тисячу шістсот ніт. Приставка Pro в назві ноутбуку вказує на його продуктивність. Почнемо з процесорної частини. В корпусі цього ноутбуку можуть знаходитися два варіанти по процесорах, обидва Intel. Перший це Core Ultra сім двісті п'ятдесят п'ять ейч, другий це Core Ultra дев'ять, також другого покоління двісті вісімдесят п'ять ейч, шістнадцять ядер, шість з яких дуже продуктивні, вісім енергоефективні, а два дуже енергоефективні. І разом з чіпами штучного інтелекту це все виводить продуктивність роботи цього ноутбуку на новий ефективний і продуктивний рівень. Доповнює продуктивність оперативна пам'ять ел пі ді ді ар п'ять ікс зі швидкістю вісім чотириста. Її може бути або шістнадцять, або тридцять два гігабайти. А для збереження всіх необхідних файлів у вас є місце під два накопичувача ес ес ді типу ем два ен ві ем і. Продуктивність на процесорі не закінчується. Yoga Pro продовжує дивувати. В цьому тонкому рішенні встановлені фінальні чіпи компанії Nvidia, це ар ті екс п'ятдесят п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят та ар ті екс п'ятдесят сімдесят. Всі три з потужністю в сто ват. Це стало можливим завдяки новітній системі охолодження, котра розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу з новим типом охолодження, випаровувальна камера. І такий симбіоз якраз і дозволяє в тонких корпусах розміщувати дуже продуктивну графіку. А для зручного управління продуктивністю комбінацію клавіш еф ен плюс Q можна вибирати один з трьох різних варіантів роботи системи.
Максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. Також вам доступний четвертий режим користувацький. Активуючи його, ви, грубо кажучи, отримуєте доступ до самостійного налаштування продуктивності окремих чіпів. Ви можете вибирати швидкість роботи кулера, продуктивність процесору, продуктивність графіки. Тому спочатку закінчуєте курс базової квантової механіки, а вже потім вмикаєте цей режим. Все це вкупі дає показник продуктивності, котрий сильно перевищує всі ваші очікування. Як я вже згадував раніше, ноутбук Lenovo Yoga Pro дев'ять – це ще й доволі автономний ноутбук. Акумулятор вісімдесят чотири ват-години дає цьому красенню близько шести годин в робочих задачах та близько чотирнадцяти годин перегляду відео. Нагадую, мова йде про шістнадцять дюймів з о лед-екраном та графікою ар ті екс п'ятдесят сімдесят. В корпусі красення розмістилися необхідні для повноцінної роботи порти. На лівій грані є роз'єм для зарядки, повнорозмірний ейч ді ем ай, два Type-C з повноцінною підтримкою Thunderbolt чотири та комбінований аудіопорт. На правій грані маємо два ю ес бі Type-A версії три два, карт-рідер, кнопку живлення та важіль блокування камери. На верхній частині екрану розмістився блок камери та мікрофонів. Камера має модуль в п'ять мегапікселів і обов'язково є присутність інфрачервоного датчику, котрий дуже сильно пришвидшує та спрощує авторизацію в облікові записи. Так як ноутбуки бренду Yoga дають завжди більше, ніж ти очікуєш, то і мікрофонів тут не два, а чотири. Ідеально підходять для тих, хто завжди готовий до конфколів. Ми з вами не поговорили лише про звук. Тож, ми маємо групу з шести динаміків, це чотири вуфера по два вати та два твіттера по два вати, акустика з підтримкою технології Dolby Atmos. Ідеальним доповненням до преміальних ноутбуків Yoga стане бездротова гарнітура Yoga, активний шумодав, чудова якість звучання та зручний інтерфейс керування. Ноутбуки Yoga Pro дев'ять десятого покоління – це поєднання ультрапреміальності з надпродуктивністю з доповненням великої кількості технологічних фішок.
Lenovo, Lenovo.